Купрессоципарис Лейланда. Форма, про посадку якої в Україні і безпосередньо в Київській області ми могли лише мріяти. Це варігатна форма купрессоципариса Лейланда з такими от е, вставками варігатними, жовтими. Ми стрижемо ці рослинки з маличку в один стовбур. От ви можете побачити, от місце зрізу, от місце зрізу, от місце зрізу, от місце зрізу. Це ми виводимо їх на один стовбур, тому що в умовах Київської області і переважної частини України ці рослини ростуть дуже широко, висотою до десяти метрів і шириною можуть досягати навіть чотирьох метрів. Але ми не можемо собі дозволити в наших умовах такої ширини, тому що вони будуть розвалюватись від снігу. І якщо так само ми стрижемо кіпарисовики Лавсона і всі е, колоновидні кіпарисовики, і, до речі, кіпаріси колоновидні, якщо ви будете мати, і всі отакі от форми, їх бажано стригти саме от у форму одностовбурну, щоб вони не розвалювались, бо у нас росте на території садового центру купрессоципарис Лейланда вже більше десяти років. Так от, щоб ви розуміли, він шириною вже досяг чотири метра при висоті, е, при висоті е, шість. І багатостовбурність ми не можемо собі дозволяти. І такі варієгатні вставочки по рівномірно по всій кроні вони йдуть. Ось вони йдуть рівномірно. Вони прикрашають і роблять цю рослинку неймовірно оригінальною. Ну і на сьогоднішній день трьохлітровий горшечок на момент зйомки там сто двадцять п'ять гривень, це висота сімдесят сантиметрів уже рослини. По такій ціні в Київській області ви точно їх не знайдете ніде. Запрошуємо розсадник Проксіма. Слава Україні! Смерть москалям!